Припинення вогню на суші, у повітрі та на морі щонайменше на тридцять днів, починаючи вже із понеділка. Про це домовилися лідери коаліції охочих у Києві. Після зустрічі вони вийшли на прес-конференцію, на якій була і наша Олена Чернякова. Олена, вітаємо. Що із почутого на цій прес-конференції є дуже важливим, на твою думку?
Олеже, вітаю, вітаю усіх глядачів. Насправді візит лідерів ще триває. Утім, про все по порядку. Отже, справді від ранку приїхали всі до Маріїнського палацу. Розкажу трохи, як це відбувалося. Спершу відбулася п'ятисторонка, а потім вже відбулося засідання коаліції охочих вперше у Києві. Ми до ще зустрічі поспілкувалися з дипломатами. От Андрій Сибіга нам розповідав, що сьогодні ключ і головний фокус уваги – це на перемир'ї, підтримці української армії. Ну і, звісно, як примусити Росію до того перемир'я. Втім, ніхто навіть і не сподівався почути те, що ми, власне, побачили на прес-конференції. Одразу п'ять лідерів вийшли, і Володимир Зеленський першим взяв слово і зазначив, що сьогодні уперше озвучений публічний дедлайн Путіну, коли той має погодитись на повне, всеосяжне, безумовне перемир'я. Це має відбутися у понеділок. Давайте почуємо цю заяву президента.
Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним.
Як зазначив президент Франції Еммануель Макрон, моніторинг здійснюватимуть здебільшого Сполучені Штати, але до цього можуть долучитися і Франція, Британія та інші країни коаліції охочих. Загалом під час брифінгу усі лідери от повторювали цю фразу, що Росія має погодитись без жодних умов на всеосяжне перемир'я на тридцять днів. А що, якщо ні? От, власне, лідери і висловили, що буде далі. Давайте почуємо.
Моніторинг забезпечуватимуть американці, але всі в цьому будуть брати участь. В разі порушення припинення вогню ми погодились, що будуть масштабні санкції. Вони вже зараз будуть готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
Разом з президентом Трампом ми посилимо санкції, посилимо нашу оборонну допомогу Україні, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів. Саме це ми обговорювали сьогодні.
Як чути навіть із цих коротеньких заяв, усі лідери повторювали, що ми разом із Трампом. Бо справді в рамках коаліції охочих відбулися перемовини телефонні усіх лідерів, тобто п'ятірки, із лідером Сполучених Штатів Америки. До слова, мені вдалося дізнатися, що дзвонив до Трампа саме Еммануель Макрон, тобто говорили з його телефону. Ну і зустріч була досить предметна і позитивна. А от які саме санкції будуть застосовувати, який пакет допомоги може бути направлені Україні у разі, якщо Росія скаже своє «ні»? Жоден з лідерів не озвучив. Тобто це лишається м, невідомим. Натомість журналістам вдалося розпитати нового канцлера Німеччини, а що ж з приводу таурусів? Чи готовий він тепер направити їх до України? Відповідь давайте почуємо.
Und welche gemeinsamen Entscheidungen wir treffen, um einen möglichen Frieden in der Ukraine abzusichern.
Ті рішення, які ми будемо ухвалювати разом, щоби забезпечити можливий мир в Україні, це не тема для публічного обговорення.
Das ist nicht Gegenstand in erster Linie öffentlicher Erörterungen, sondern zunächst intensiver Beratungen in diesem Format mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
Це все буде обговорюватися внутрішньо разом зі Сполученими Штатами Америки. Це рішення, які будуть ухвалюватись тоді, коли прийде час, і це рішення будемо ухвалювати разом, коли час настане.
Тобто сьогодні ключове ми побач... почули і побачили це публічний дедлайн. Ну і друге, дещо зміна політики. Тепер лідери менше говорять і, сподіваємось, будуть більше робити. От чи буде це припинення вогню з понеділку, ну це вже залежати, залежатиме винятково від Москви. Олеже.
Олена, дякую. Олена Чернякова про візит високих гостей в Київ і про зустріч коаліції охочих. На фронті в ці хвилини наші захисники відбивають п'ятнадцять атак. Згідно оновлених даних Генерального штабу, найбільше боєзіткнень на Новопавлівському та Покровському напрямках, а також на Курщині. На Харківщині дотепер противник атакує біля Кам'янки. На Донеччині найгарячішим є Покровський напрямок, там ворог проводить штурми поблизу п'ятнадцяти населених пунктів. Загалом від початку доби на фронті відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення. Ну і кілька годин залишилося до завершення чергової путінської провокації під назвою «Перемир'я» на честь дев'ятого травня. Воно тривало три доби, і весь цей час окупанти продовжували вбивати українців. Як змінилася ситуація на фронті, Ростислав Сисоєв розкаже.
Донеччина. Тут ворожу навалу стримує сімдесят дев'ята штурмова бригада.
Ну, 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 ну. Есть, есть.
Десантники захищають ділянку фронту на Новопавлівському напрямку. Це між Покровськом та Великою Новосілкою. Найзапекліші бої тут тривають поблизу Андріївки, Костянтинополя, населеного пункту Богатир.
Наші воїни і вчора, і сьогодні відбивали атаки малих штурмових груп окупантів.
Окупанти широко застосовують еф пі ві-дрони, ударні дрони, полюють за нашою технікою, атакують навіть цивільні авто, волонтерські авто. Тобто мови про якесь затища, ну, просто не може бути.
Але є і зміни. Вже пару днів, як на цьому напрямку ворог не скидає керовані авіабомби. А ще через великі втрати броньованої техніки окупанти пересіли на мотоцикли.
На наші позиції ворог кидав цілі колони броньованої техніки, це і десять, і двадцять одиниць, але їх дуже швидко розбирали наші ударні дрони, наші пілоти фактично знищували ці колони за лічені години. І, відповідно, ворог зараз робить ставку на е, мотоцикли, на квадроцикли, на багі.
Поблизу Куп'янська бої також не зупиняються. І на Великдень, і на дев'яте травня, попри самопроголошені перемир'я, росіяни йдуть у штурми, атакують із землі та повітря.
Безпілотники противника продовжують перебувати в повітрі, як розвідувальні, так і ударні. Артилерія продовжує працювати з високою інтенсивністю, продовжує працювати логістика, і противник так чи інакше намагається скорочувати і сіру зону. Але скажу відверто, що ну, йому точно не вдасться цього зробити.
По Сумщині дев'ятого травня росіяни завдали двісті сімдесят один удар. Це дані Нацполіції. Били по церкві, школі, приватним будинкам. Є загиблі і поранені. Загалом постраждали тридцять три населених пункти.
Всі спекотні напрямки залишилися не менш спекотними. Бойові дії тривають по всій лінії бойового зіткнення. Єдине, що, але це такий зовнішній фактор, не було гучно у повітрі. Тобто немає шахедних атак. Але розуміємо, що вони після так званого перемир'я будуть поновлені.
Виходить, так зване перемир'я на честь дев'ятого травня – це чергова провокація. Росіяни самі проголошують припинення вогню, самі його і порушують. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні від російських артилерійських обстрілів на Сумщині постраждали кілька населених пунктів. За даними Генштабу Збройних сил України, ворог бив по Чуйківці, Мар'їному, Брусках, Улановому, Яструбщині та Білій Березі. Окрім артилерії, Сумську область обстрілює російська авіація. Від початку доби повітряні сили чотири рази повідомляли про запуски ворогом керованих авіабомб. Про наслідки цих атак офіційної інформації поки не надходило. Ну а російські безпілотники вбили жителя Херсона. Ще один п'ятдесятивосьмирічний чоловік зазнав поранень. Він, повідомляє обласна військова адміністрація, лікуватиметься вдома. Ну а на Дніпропетровщині дроном окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Тут минулося без постраждалих. Понад шість тисяч українців змогли виїхати із тимчасово контрольованої росіянами частини Херсонської області. І це завдяки волонтерам. Саме вони рятували людей попри обстріли, ну і попри загрозу тортур. Про їхню без перебільшення героїчну роботу, про українське волонтерство під дулами російських автоматів Анастасія Терещук розкаже.
Ксенія народилась і все життя прожила у Новій Каховці на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення працювала шеф-кухарем у ресторані. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося.
Займались ми там, як то кажуть, підпільним таким волонтерством, допомагали людям з їжею.
Та Ксенія розпочала свою волонтерську діяльність. Спершу разом із однодумцями розвозила гуманітарну допомогу, а після підриву Каховської ГЕС стала рятувати людей, які опинилися в пастці, бо росіяни залишили їх без жодної підтримки.
Особисто нічого самі не робили, але приїхавши познімавши, познімати щось, що начебто когось вони врятували, то це було не просто для замилювання глаз людей інших.
Тому цю роботу на себе взяли українські волонтери. Вони рятували людей та тварин із затоплених сіл. За це активістів декілька разів затримували росіяни, а потім кидали у місцеві підвали.
Якщо там, наприклад, якась кімната на чотири людини, то їх там сиділо до двадцяти людей. Тобто не сиділо, а стояло, вони майже не спали, майже нічого не їли.
Тиснули на проукраїнських волонтерів і морально. Ксенії постійно погрожували.
Ми тебе зараз кинемо в окоп, там тебе ніхто не знайде, тебе там зґвалтують і там же й закопають.
Але тільки через два роки жінка наважилась виїжджати. Спершу вивезла доньку у безпечне місце, потім виїхала і сама. Але незадовго до виїзду окупанти знову її затримали. Та цього разу Ксенії вдалося врятуватись.
І я вириваюсь просто з їх рук і біжу до нашого водія. Йому кажу, там тебе є ключі? Він каже, так. Я кажу, сідай в машину, треба швидко їхати.
Далі фільтрації, допити на кордонах, понад чотири дні дороги і...
Я вже майже в Україні. Іду з котиками і собачкою.
На українському кордоні Ксенія розгорнула український прапор. Його жінка пошила в окупації і таємно вивезла.
Він у мене був на шиї постійно схований. А коли я його дістала, це прям, це прям для мене було якесь таке щось неймовірне. Це були сльози і радості, і тепер, тепер він завжди зі мною.
Виїхала пані Ксенія безкоштовно. Організацію виїзду на себе взяли волонтери. І підтримка від них не закінчується на кордоні.
В Україні є фонди, які займаються такими людьми. Ми передаємо, але продовжуємо слідкувати. Точно знаю, що кожна родина, кожна родина, в якій є дитина, отримує допомогу відразу, отримає хоч на якийсь період, поки вона облаштується, житло.
Так вже виїхали понад шість тисяч українців. Механізм виїзду волонтери публічно не коментують задля безпеки. Але деталі можна дізнатися напряму у спільноті.
В першу чергу для консультації. Ми в першу чергу консультуємо люди, які навіть не впевнені, що вони хочуть їхати, просто нехай пишуть, дізнаються, бо іноді буває таке, що люди не знають навіть те, що вони можуть виїхати, а ми їм про це кажемо, І далі вже готуємо до виїзду і вивозимо, допомагаємо виїхати.
Без камер та без офіційних маршрутів волонтери продовжують вивозити українців із окупації, аби вони, як і Ксенія, нарешті були у безпеці.
Це дуже схоже на нашу Нову Каховку, як начебто Дніпр. По ту сторону у нас такий острівочок був, а там начебто Каховська ГЕС.
Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А у Вінниці педагоги та учні місцевого училища обурені через можливе закриття їхнього закладу, ну а разом із ним і виселення із гуртожитка. А там мешкає понад сотня переселенців. Чи дійсно вони втратять приміщення? Це з'ясовувала наша Вікторія Гетьман.
От це наша кімната. Нас тут живе за четверо.
Світлана Середа показує невеличку кімнату, яка вже третій рік як стала для неї домівкою. В її рідній квартирі у Бердянську оселились окупанти. Тож жінка знайшла прихисток у Вінниці у гуртожитку при місцевому училищі.
Я виїхала добровільно, не осталась під окупацією, бо я українка.
Умови тут, каже, гарні, та й живе безкоштовно, але вже тиждень як на голках, бо ж гуртожитком ширяться чутки, що з приміщення їх виселятимуть.
Куди я зараз піду чотири з половиною тисячі пенсії? А куди я в сімдесят п'ять піду працювати?
У гуртожитку нині мешкають більше сотні переселенців, усі переважно пенсійного віку.
У мене чоловік без обоїх ног. І я, у мене тут п'ятнадцять болтов железки в нас нікуди їхати. В Сєвєродонецьку все розбито.
Директор училища, при якому і розташований гуртожиток, каже, чутки про закриття не безпідставні.
Була вказівка від Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Приїдуть люди, і їм потрібно показати потужності закладу. Приїздили, да, да, Харківський університет внутрішніх справ. Я не перевіряв ніяких посвідчень.
І таких візитів за півмісяця було вже чотири, кажуть в училищі.
Мені ніхто не казав, ну, будемо говорити, кінцевої мети візиту. Вони намагалися зрозуміти, яким чином і як вони зможуть використовувати е, да, ну, приміщення.
Харківський університет М В С телефоном нас запевнив, жодних планів на приміщення немає. Та й в обласній військовій адміністрації кажуть, звільняти заклад і гуртожиток нікого не просять, але додають, поки що.
Рішення на даний момент не прийнято. Тільки проговорюється дана, дана проблематика з точки зору е, збереження всього контингенту і дітей, і працівників, сто відсотків воно буде збережено.
В училищі навчають за одинадцятьма напрямками, усі професії робітничі, як от електрогазозварювальник, маляр-штукатур, столяр чи кухар. Сьогодні тут здобувають освіту понад чотириста п'ятдесят учнів.
В разі прийняття рішення нам потрібно буде демонтувати Все своє обладнання і перевести його в стіни іншого навчального закладу.
Та кажуть, перевести устаткування і не пошкодити його не вийде.
Зробили майстерню суперову. Зараз, щоб ці столи демонтувати звідси, я навіть не знаю як їх, їх просто поламають.
Рішення про виселення в училищі вирішили не чекати і вже написали звернення до Офісу президента, Кабміну та Міносвіти. Просять розібратися в ситуації. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Це всі новини коротко. Наступний випуск о дев'ятнадцятій. Бажаю тихого вам вечора. Ну а далі Олена Чабака і Костянтин Лінчевський продовжать ефір телемарафону.